Послухайте, давайте тут спокійно поговоримо, я не збираюсь від вас нікуди тікати.
Мирон Чорний вбив вашу колишню дружину на ваше замовлення? За це ви заплатили йому сто тисяч гривень?
Ви звинувачуєте мене у скоєнні тяжкого злочину тільки тому, що я позичив однокласнику грошей?
Ми знайшли у Чорного флешку з записом, де ви говорите, що хотіли б задушити Марину.
Ах, то все п'яні балачки. <clears throat> Розумієте, Мирон на минулому тижні збирав нашу шкільну компанію. Ну, напилися, розговорилися. Я взагалі рідко п'ю, ну, трохи розвезло. Так, я скаржився на Маринку. Ну, слів не підбирав. Так, хто ж знав, що так вийде.
Що ви робили позавчора з третьої до шостої вечора?
Позавчора. Так, ну, о третій я закінчив тут заняття і пішов додому. Весь вечір був там. Я підбирав якісь цікаві партії для старшої групи.
Ви мене не переконали. Доведеться вам поїхати зі мною в департамент.
Добре, тільки я вас дуже прошу, давайте без наручників.